Закони повинні викорінювати пороки, насаджувати чесноти, казав видатний давноримський політик і філософ Марк Тулій Цицерон. Мої привітання. В ефірі програма «Поради адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. Нерідко громадян постає питання про те, які необхідно вчиняти дії для використання за кордоном офіційних документів, виданих в Україні, або використання іноземних документів на території України. Тема програми «Поради адвоката» – легалізація документів та апостиль. Легалізація документу необхідна для придання йому юридичної сили на території іноземної держави. Таким чином, для використання документу, що видається на території України за кордоном, наприклад, в Італії, Іспанії, Франції, Канаді, вам потрібно його легалізувати. Суть легалізації полягає у підтвердженні повноважень, достовірності підпису, а у деяких випадках печатки чи штампу посадової особи, яка видає документ. Легалізації не підлягають оригінали та копії паспортів, трудові книжки, військові квитки, посвідчення особи, водійські права та деякі інші категорії документів. У зв'язку з тим, що процедура легалізації документів є досить складною, потребує багато часу та значних витрат, 22 грудня 2003 року для України набула чинності Гаагська конвенція 1961 року, що скасовує вимогу легалізації іноземних офіційних документів. Відповідно до вимог конвенції, офіційні документи, які будуть використовуватись на території держав-учасниць конвенції, мають бути засвідчені спеціальним штампом – апостиль, представленим компетентним органом держави, в якій був складений цей документ. Учасницями конвенції є 93 країни світу, серед яких є Росія, Білорусь, Польща, Велика Британія, Франція. Відповідно до статті 3 Конвенції, що скасовує вимогу легалізації іноземних офіційних документів, дотримання процедури проставлення апостиля не може вимагатись державами-учасницями конвенції, якщо існують угоди між двома або декількома державами, які відміняють або спрощують дану процедуру, або звільняють сам документ від легалізації. Процедура проставлення апостиля на офіційних документах, складених на території України і призначених для використання на території інших держав, регулюється правилами, затвердженими наказом Міністерства закордонних справ України, Міністерства освіти і науки України та Міністерства юстиції України від 5 грудня 2003 року за номером 237/803/151/5. Апостиль проставляється відповідним державним органом. Так, Міністерством освіти і науки проставляється апостиль на дипломах про освіту, сертифікатах про присвоєння вчених звань, атестатах. На свідоцтвах та довідках, виданих органами РАЦС, документах, виданих або засвідчених нотаріусами, судових рішеннях та довідках апостиль проставляється Міністерством юстиції України.
На всіх інших видах документів апостиль проставляється Міністерством закордонних справ України. У більшості випадків для проставлення апостиля необхідно подати до відповідного органу паспорт заявника, оригінал документа, який підлягає засвідченню апостилем, та документ банківської установи про оплату послуг за проставлення апостиля або копію документа, що підтверджує право на звільнення від сплати, звісно, за умови пред'явлення його оригіналу. Плата за надання послуг з проставлення апостиля на офіційних документах, призначених для використання на території інших держав, становить для громадян України, іноземних громадян та осіб без громадянства 3 неоподатковані мінімуми доходів громадян, що складає 51 гривню, для юридичних осіб 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 85 гривень. Від унесення плати звільняються інваліди першої і другої групи, інваліди Великої Вітчизняної війни, громадяни, віднесені до першої і другої категорії потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, та діти-сироти у разі проставлення апостиля на документах, що стосуються безпосередньо цих громадян. Загальний термін розгляду документів для проставлення апостиля до 5 робочих днів. Апостиль має вигляд штампу, який безпосередньо проставляється на вільному місці документу, а у разі відсутності вільного місця проставляється на окремому аркуші, який підшивається до основного документу. Посадові особи, які проставляють апостиль, несуть персональну відповідальність за неправильне проставлення апостиля або інше порушення правил його проставлення. Якщо у вас виникли питання за темою нашої передачі, ви можете зателефонувати за номерами 763 17 19 та 763 17 20 чи надіслати листа на нашу електронну адресу. Латинський вислів наголошує: «Бережи порядок, і порядок збереже тебе». Програма «Порада адвоката» допомагає вам користуватись наданими правами. До побачення.